На базі Микуличинського ліцею відбулось урочисте відкриття спартакіади серед учнів ліцею сусідніх громад – Яремчанської громади, Ворохтянської, Верховинської та Поляницької. Розпочали змагання з баскетбольного спорту, в якому взяли участь п'ять команд. До Божого благословення було запрошено духівника ліцею Петра Жолобчука.
Що кожен розуміє, для чого він прийшов в цей гарний зал. Безперечно, що щоби змагатися, щоби що показати своє вміння тих чи інших гарних своїх навиків. Але безперечно, що багато тих речей, які сьогодні робляться, єднається і всі ми, дорогі юнаки, дорогі наші учні, дорогі всі, що сьогодні завітали. Для чогось це робиться все? Щоб об'єднати нас. Об'єднати нас в добрій вірі, любові, надії. Робиться це, щоб ми дійсно розуміли, що коли ми єдині, тоді ми маємо велику силу. І сьогодні ми маємо добре військо, яке робить все, щоб бути єдиним, попри всі ті негаразди, щоб того ворога, який сьогодні є на українській землі, щоб його випротерти, щоб дати йому відсіч і дати йому розуміння того, що він повинен бути на своїй землі.
До учасників змагань звернулась заступник директора з навчальної роботи Оксана Онучик. Жінка побажала перемог і успіхів.
Вкотре ми раді вітати вас на терені нашого ліцею. І віримо в те, що нинішні спортивні перегони додадуть вам фізичної сили, зміцнять ваші дружні стосунки, наповнять вас позитивними емоціями. А перемогу нехай здобуде той, хто буде вправніше бігати по цьому полі, хто буде чіткіше і більш прицільно попадати м'ячем у кільце, і хто е, справді буде е, зважати на свого товариша, який біжить поряд. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю перемог, я вам бажаю здоров'я і миру нам і всій Україні. Слава Україні!
Світлана Кралюк, директорка ДЮСШ міста Яремче, висловила вдячність всім причетним до цього заходу, нагадала, як відбуватиметься нагородження та закликала показати гарну гру учасникам.
Найперше, я хочу щиро подякувати нашим захисникам за можливість нам вчитися, змагатися і жити під цим мирним небом на даний час. Хочу сьогодні подякувати також нашому міському голові Андрію Мироняку, який сприяє завжди в наших спартакіадах. Хочу подякувати начальнику управління освіти Івану Онучаку. Хочу подякувати також Венгриняку Ярославу, на базі якого ліцею проводяться завжди самі гарні змагання з усіх видів спорту. Сьогоднішня спартакіада у нас розпочинається з баскетболу, тому ми будемо виборювати не тільки здобутки в баскетболі, а далі ми будемо продовжувати нашу спартакіаду з настільного тенісу, з легкої атлетики, шахів і, і так далі.
Не думайте, що стартом для виборювання цього треба виборювати всі почесні місця у спартакіаді. За підсумком цієї спартакіади будуть нагороджені найсильніші призові місця. Тому будьте пильними, приносіть здобутки своєму навчальному закладу, продемонструйте свої здібності в спорті. І за нагородою, за підсумками цієї спартакіади буде виведені призові місця, так як я вже сказала, з усіх видів спорту. Бажаю вам усім успіхів у навчанні, в сьогоднішніх змаганнях. Нехай переможе сильніший.
Суддя змагань ознайомив баскетболістів з правилами гри.
Я взагалі радий, що в Україні починають проводити саме ось такі шкільні змагання. Дякую за запрошення е, вашій О Т Г. Якщо м'яч доторкається нас до стіни з будь-якої сторони, ми викидаємо. Якщо ви заходите ближче, я даю вам попередження.
Після десяти хвилин перерви на підготовку лунає свисток судді. Запеклий матч розпочався. Т Р К Надвірна розпитала учасників та глядачів змагань, що вони думають на рахунок гри, які хитрощі вони покажуть та скільки часу зайняла підготовка у них.
Десь два тижні.
Можливо, якісь нові прийоми будете показувати або ще щось?
У нас е, дуже багато високих хлопців. Ми будемо закидувати, вони будуть під кольцом просто закидувати нас. Дуже просто.
Підготували ведення, кидки.
Відточували техніку. Все робили можливе для того, щоб поїхати сьогодні сюди та показати достойну гру.
Скільки часу зайняла підготовка до цих змагань?
Три місяці.
Три місяці, так.
Боліваю за свою команду, за Ворохтянську громаду.
Хто, хто ви цій команді?
Я е, гравець у дівчачій команді. Команді дівчат. Е, мабуть, Микуличин і Яремче.
Чи ви вже могли з, з цієї гри сказати, що ви бачите якісь нові прийоми, нові методики?
Поки ні. Не бачила ще чогось нового, ніби все немає нового.